Руна дня на двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цей день випала руна Кеназ – це світло, знання, натхнення і творчий вогонь. Вона символізує просвітлення, усвідомлення, внутрішнє розкриття. Ось, що може вас очікувати. Осяяння або розуміння. Сьогодні може прийти важлива ідея, відповідь або усвідомлення, яке відкриє новий етап. Творчий підйом. Вдалий день для творчості, навчання, вирішення складних завдань, натхнення буде на твоєму боці. Відверті розмови. Може настати момент щирості, день для відкриття серця чи важливої правди. Вирішення проблем. Те, що здавалося складним або туманним, нарешті проясниться. Поради на день. Запали свій внутрішній вогонь. Знайди те, що надихає, і дай цій енергії вийти назовні. Дивись у суть речей. Не вір у поверхневі враження, істина ближче, ніж здається. Будь відкритим до нових знань і людей. Це може принести несподівані відкриття. Вислови себе. Вартує поділитися думками чи почуттями, світ готовий тебе почути.